Піст без Пасхи, він не має значення. Якщо Христос не воскрес, то наша віра даремна, так нам каже апостол. І дійсно, якщо ми не віримо в Христове Воскресіння, якщо ми не віримо тій обітниці, яку нам залишив Господь, про те, що і ми воскреснемо в день страшного суда, то піст він не має ніякого смислу. І наші молитви не мають ніякого смислу. І те, що ми приходимо до храму, також втрачає будь-який смисл. Та й взагалі все життя наше втрачає смисл. Якщо все закінчується смертю і небуттям, то все, що ми робимо тут, воно не має ніякого смислу, адже воно все рано чи пізно перетвориться в попіл. І от піст без Пасхи не має значення. Піст без Бога, який дарує життя вічне, перетвориться просто в звичайну дієту, яка, можливо, буде мати якусь користь для тіла, але для душі користі не буде ніякої. І от саме тому центром віри християнської являється віра в воскресіння з мертвих. І якщо люди не вірять в те, що мертві воскреснуть, і тим паче не вірять, що Христос воскрес із мертвих, то ці люди не можуть називати себе християнами. І от ми, християни, ми знаємо, що ми воскреснемо, ми в це віримо. Тому тут, живучи в цьому нашому земному житті, яке є тимчасове, адже знову-таки ми всі помремо. <laughs> Як би це не звучало трагічно для багатьох, але це правда. Ми повинні пройти цим шляхом і потім померти, але потім воскреснути. І ми в цьому нашому житті земному повинні зробити найголовніший вибір. Вибір Царства Божого чи преісподній з дьяволом. Вибір любити Бога від щирого серця і знати Його, і поступати по Його волі, чи жити без Бога, живучи по своїй гріховній волі, і врешті-решт, да, уподобитись дьяволу, богопротивнику, боговідступнику. І оцей вибір ми повинні зробити тут, в нашому житті. От саме зараз. Тому що потім уже буде пізно. Коли наше життя завершиться, тоді вже от ми які будемо, такі будемо. В християнській традиції є пости. І от саме Великий піст – це є, і підготовка до Пасхи, адже знову-таки, коли ми готуємося до якогось свята, ми <laughs> робимо якісь особливі приготування. І от для християн, да, це особливе приготування, це є Саме якісь потуги, якісь спроби зробити все можливе, аби от на свято Пасхи бути кращими. В той же самий час це більш глобальніше. Завдяки посту ми випробовуємо себе, в якому стані ми зараз знаходимося. Чи ми летимо в преісподню, чи ми все-таки якось тянемося до Царства Божого. Адже у нас є дуже багато зараз знеболюючих. Це і смачна їжа, це і серіали, і соціальні мережі, і алкоголь, і просто звичка збиратися всім разом і говорити про всяке різне. І от людина зачасту вона не бачить себе по-справжньому. Зачасту людська душа, вона окута якимсь таким суєтою і шумом, який не дозволяє знову себе побачити, яким ти є насправді. І от піст – це період випробування, коли людина відмовляється від знеболюючих, коли намагається подивитись на себе зі сторони, випробовувавши себе, відмовляючись від чогось, що може приносити радість. І саме тому християни в Великий піст в особливості відмовляються від м'ясного, молочного, не їдять яєчок, дехто навіть відмовляється від риби. Це стосовно їжі. Для того, щоб перевірити, а стоп, а ти взагалі керуєш своїм желудком, чи желудок тобою керує? І також їжа це ж є знеболююче. Да, от, як ото кажуть, заїдаю стрес. І коли ми відмовляємося від якоїсь їжі, да, ми от якраз і перевіряємо свій, в тому числі, психічний стан, чи які ми взагалі. Да, от ми відмовились від їжі якоїсь, да, знову таки перевіривши, чи ми руководимо <laughs> нашим шлунком, чи шлунок нами. В той же самий час, да, от ми якраз більш ясніше бачимо свою нервозність, свою психованість, свою залежність від настрою чи від ще якихось речей. Хоча здавалося, що тут такого, це всього-навсього їжа. А ні, їжа – це доволі таки значима <laughs> частина нашого життя. І в той же самий час в посту це найпростіше, адже, знову-таки, якщо ми не вміємо відмовлятися від якихось страв, то як ми тоді зможемо далі йти? Да? От як ми можемо потім, якщо ми не вміємо руководити своїм шлунком і своїми забаганками, як ми тоді можемо руководити своїми внутрішніми духовними силами і забаганками? Як ми навчимося стримуватися від злості, від ненависті, як ми навчимося бути безкорисними, якщо ми в елементарному не можемо себе стримувати? Тому питання їжі, да, воно насправді не є центральним, але це є найперша ступенька, яку християнин повинен зробити для того, щоб потім далі, далі, далі себе випробовувати.
Християни себе випробовують в піст, чи вони милосердні до ближніх своїх, чи вони вміють прощати, адже піст – це час покаяння, тобто зміни, коли ти відмовляєшся від звичайної своєї обідчивості, від своїх психів, своєї злоби і робиш навпаки. Робиш людям добро, виділяєш людям більше свого часу. Адже піст – це в чомусь ми себе ограничуємо, і те, що ми змогли зекономити на собі, ми віддаємо ближнім своїм. І піст – це той час, коли ми молимось Богу більше. Тому і в Великий піст більше богослужінь, і тому молитовні правила додаються, там особливі молитви, там молитва Єфрема Сіріна, там, де молитовне правило християнина стає трішечки більше. І от ми якраз дивимося, чи ми молитовники, чи просто фарисеї, які про себе думають, що в мене в духовному житті все добре. І от настає цей час, да, от коли кажуть, от ти відмовився від такої-такої-то їжі. От тепер треба частіше ходити до церкви. От тепер частіше треба причащатися, частіше там сповідь, богослужіння длінші. І от подивись на себе, як ти це все сприймаєш. І якщо людина сприймає це з радістю, да, отак от вооружившись, так, я понесу цей піст, я зможу, я витримаю, я постараюсь з усієї сили. А якщо людина... Це буде добре, да, от коли людина так от спробує. А якщо людина скаже, та ну його, як я можу собі в їжі відмовити? Як я можу собі відмовити в тих самих серіалах, чи в соціальних мережах, чи ще в чимось? І якщо період Великого посту нічим не буде відрізнятися від звичайного періоду, там, тоді це означає, що людина ця своїм непостом просто залежна від тих зовнішніх обставин. І у людині майже повністю відсутня мотивація каятись, тобто змінюватись. Чому? Тому що, знову-таки, для того, щоб змінюватись, треба зрозуміти, а що мені в собі треба змінювати. А щоб зрозуміти, що треба в собі змінювати, треба себе випробувати. А якщо ми не хочемо себе випробовувати, та живучи так по інерції, то ніяких змін не буде, ніякого покаяння не буде. І знову таки, ми ж це робимо не для того, щоб тут нам трішечки якийсь час було добре.
Адже коли людина дійсно поститься, коли вміє собою керувати, своїми емоціями, своїми апетитами, то і якість земного життя в нас стає краще. Але ж найголовніше, ми це робимо задля життя вічного. Щоб отут, в нашому земному житті, пізнати Бога і прибрати абсолютно всі ті перегородки, які нам заважають бути з Богом в мирі, і наслідувати Царство Небесне. Зустріти свято Пасхи, та дійсно от Христос воскрес, і ми віримо, що і ми воскреснемо. І ми готовимо себе до цього воскресіння, преображаючи свою душу, звільняючись від залежності всяких різних, від гріхів, від страстей. А якщо махнути рукою і сказати, та ладно, це все поповські видумки, ну, можна і так, да, можна не поститися, можна взагалі прожити цей період Великого посту, так як і більше живуть. Але потім, чи не боїмося, що виявиться, що ми будемо в Царстві Божому, от коли настане момент нашої смерті, коли ми станемо перед Богом, ми виявимося зовсім не готовими до Царства Божого. Виявимося тими, які, ну, взагалі, от, прожили життя своє в своє удовольствие, керуючи своїм «хочу» і своїм «я так розумію». А для Царства Божого взагалі от, не готовий і взагалі не можеш там знаходитись. Коли людина не розуміє, що таке Божі заповіді, коли людина не розуміє, що таке духовне життя, коли людина не знає Бога, ця людина не наслідує Царство Божого. І от піст – це період, коли ми себе випробовуємо. А чи знаємо ми Бога насправді? А чи ми дійсно живемо по-християнськи? А можливо, ми просто думаємо, що ми християни, а насправді ми просто себе обманюємо. Насправді, можливо, ми безбожники, які вірять в обряд, а в живого Бога не вірять. Адже заради цього живого Бога не можуть навіть себе відмовити в якихось забаганках стосовно їжі. Це дуже серйозний період, в якому ми можемо проявити своє християнство, от по-справжньому. Але ми повинні пам'ятати, знову-таки повторюсь, що піст без Бога – це всього-навсього дієта. І піст, молитва, там, чи взагалі все на світі, що ми робимо, і якщо ми не віримо в воскресіння мертвих, якщо ми не віримо, що ми воскреснемо, то все дарма, все втрачає свій смисл. Тому піст – це про воскресіння з мертвих. От здавалося б, да, парадокс такий. Але піст – це про воскресіння з мертвих.
Піст – це той період, коли людина замислюється про свою неміч тілесну задля вічності, задля того, щоб приготувати свою душу, перш за все, до свята Світлого Христового Воскресіння і в масштабах всього життя до свого Воскресіння з мертвих, до зустрічі з Богом в блаженному житті в Царстві Небесному, до якого ми всі призвані. Тому будемо поститися постом корисним, який нас, я надіюсь, хоча б трішечки зробить кращими, щоб день Пасхи, світло Христового Воскресіння, ми дійсно з великою радістю і трепетом возрадувались ці благі звістки про те, що смерть переможена, що смерть вже не має влади над людством, що після смерті є Воскресіння. Тому, пам'ятаючи це, будемо бодрствувати. І як уміємо, будемо поститись. Як нас виходить? А які проблеми з постом? Будь ласка, є священники, з ними можна це обговорити, підійти, сказати: батюшка, у мене проблема з постом, я не знаю, як мені поститися. Ну, і батюшка підскаже. Тому в пост спілкуємося про піст і робимо якісь духовні справи для того, щоб нам стати ближчими до Бога і щоб наслідувати життя вічне.